Так, хто пам'ятає, минулий мотосезон в мене закінчився не дуже весело. Так що зараз я буду пробувати лічити генератора. Положив на бік, бо мені впадло зливати масло. Отак. Отак підклав дерев'яшку. Тут підклав, щоб не поцарапати глушник. І поїхали. Будемо відкручувати ось це все. Ось це все. Будемо брати ключик на 8 і відкручувати, якщо відкрутиться. Ці всі повідкручував, слава Богу. Воно все однієї довжини. От. Це витягнув. Ось не домив, мабуть, минулого разу, чи що. Ну таке. Так, тепер мені цікаво, чи його можна просто витягнути. Чи це треба, мабуть, також це відкручувати, фіг знає. Зараз будемо пробувати. Відкрутив я і ось це. Тут відкрутив кришку стартера. Тут треба відкрутити болтик. Вони однакові. Тут шайбочка. Отак все склав. І поставлю сюди. Отак. Кину це все. Хай стоїть. Тут я його скинув. От. Є. Оцей болтик трошки коротший. Зараз мені треба витягнути звідси проводку. Ну що, витягнув я цю штуку. Прокладку треба буде по-любому міняти, бо вона вон кусками одірвалась, заломилася, але то таке. Я не бачу, щоб він був чорний. Ну, тобто, фіг знає його, що йому бракує. Зараз попробую витягнути оце. Зараз попробую витягнути оце і це відкручу. Я буду дивитися, бо щось мені це не дуже подобається. Ну, я його витягнув. Але я не бачу, щоб тут щось було десь. Типу, не так. Фіг знає. Тут магніти наче на місці. Так, я тут повідкручував оце все. Відео не тільки ж для вас, а й для себе знімаю. Оця фішка Щоб запомнити, як збирати в зворотньому порядку. Є, зараз я його витягну і буду гратися далі. Оце я дістав, болтики назад повкручував. Ну от, дістав. І що далі? Зараз полізу в інтернет, дивитися, згадувати. Причина знайдена. Коротше, от от горіли провода. Як би то вам показати? Тут, тут. Коротше, гавкнув. Так що замовляємо новий, ставимо і катаємося, радуємося. З'їздив на почту, отримав посилочку. Новий Гена. Тут все вимив, вичистив, видув. З тої сторони так само. Нова прокладка. Місце під прокладку почистив. Зараз прикручуємо назад, використовуємо фіксатор. Буду користуватись синім. Там є в отворах сліди червоного, але ну, якби це був червоний, я би, мабуть, його не відкрутив. Якось так. Все ж таки добре, що знімав. Бо щось трохи забув, як оця вся фігня прикручується. Але подивився і згадав. Все на місці. Лишилось поставити. Поки туди-сюди вилізло, що колесо пробите. Ще колесо зніму, завезу в ремонт. Ну я його завів. Зараз подивлюсь зразу, чи масло ніде не капає. Через капельницю заводив, бо трубки порозсихалися, зараз ще треба трубки буде поміняти. Я вже частину замінив, але ще хочу перевірити напругу на генераторі. Ну і все, все працює. Ну і що по підсумку? Я його таки поремонтував. Ура! Але й кайф проїхатись, то капець. Просто, блін. Як наркотики.